Ми хотіли у мирі жить, набиратись духовних сил, Бога славить, дітей ростить, світла прагнути і краси. Але грізні часи прийшли, неочікуваний війни залп, злі криваві вітри загули, сліз і горя дикий шквал. Вже рік ми живемо в умовах найжорстокішої війни, яка була розв'язана ворожою сусідньою державою. 24 лютого 2022 року став днем трагічної сторінки нашої держави. О 5 ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України і почали повномасштабний воєнний наступ. Ворог забажав захопити нашу рідну українську землю, а українців знищити як націю. Армія ворога завдала підступні удари по мирним містам нашої батьківщини: Одесі, Маріуполю, Вінниці, Херсону, Полтаві, Хмельницькому, Луганську, Дніпру та іншим містам. Вони знищують цивільні об'єкти, медичні заклади, школи, житлові будинки мирних українців. Війна – це біль, війна – це втрата, війна – це лихо, війна забирає багато життів. Війна – це завжди горе. Війна приносить розруху, життя робить нестерпним. Але, розраховуючи на швидку перемогу, війська загарбників наштовхнулися на потужний супротив українців, які завзято боронять свою землю, волю та незалежність. Українська нація – це мужні та сміливі люди. Сьогодні українці у боротьбі з ворогом об'єднані як ніколи. Коли на нашу землю прийшов ворог, українці голими руками зупиняли танки, виходили на мітинги в окупованих містах, бо покірно мовчати не вміють.
Наша боротьба триває. Україна чинить опір та обов'язково переможе. Наступ військ Росії вдалося зупинити завдяки спільним зусиллям українського народу, який став на захист держави в лавах Збройних сил України, в загонах територіальної оборони та масового волонтерського руху. За рік, що минув від початку війни, українці всьому світові продемонстрували приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстким ворогом. Наші мужні воїни та захисники на передовій захищають свободу та незалежність українського народу. Вони не допустять ворога на нашу рідну землю. Наші мужні воїни надійно боронять неньку Україну, наше мирне майбутнє. Вони наша надія, наш захист, наші герої. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне: «Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів». Козаровичі, поштамповані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ордиським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголосся. І Димер, Катюжанка, і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема, з колін устануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків, сивий дід, вони його живого розтоптали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш Лютеж, Поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна. Бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика котка, і принесе від зайчика костинця тато.